Коли мені трішки лінь щось придумувати, я готую горщик з м'ясом і овочами. Проста класика. Цього разу я зроблю його таким. Озвучені кількості інгредієнтів розраховані на два горщика. Нарізаємо кубиками чотири картоплини, так само нарізаємо двісті грамів свинини биток, нарізаємо півкільцями половину цибулини і кубиками один невеликий буряк. Тримо на великій терці двісті грамів твердого сиру. Складаємо наш горщик. На низ викладаємо свинину, далі картоплю, посипаємо приправою до картоплі, кладемо буряк, цибулю, тертий сир і ще трішки приправи. Зверху добре змащуємо сметаною двадцять відсотків жирності. Ставимо у розігріту духовку на сто вісімдесят градусів і випікаємо дев'яносто хвилин. От і все. Горщик з м'ясом і овочами виходить простою та смачною стравою. Інгредієнти доповнюють одне одного, створюючи гармонію смаків. Хоч страва і проста, але її хочеться готувати знову і знову. Смачного! Якщо вам сподобалось моє відео, я буду дуже вдячна за лайк, підписку та коментар. Цим ви підтримаєте мій канал та будуть виходити нові відео. Дякую і все має бути смачно!